Добрий день, дорогі колеги! В цей прекрасний осінній день всіх вітаю із прекрасним святом Днем працівників освіти. Наснаги вам, здоров'я і здійснення всіх бажань у цей чудовий день вдячних студентів і багатьох справжніх учнів. Водночас хочу подякувати своїм наставникам, зокрема професорові Шаблію Олегу Івановичу, консультантові своєї докторської дисертації, і, безперечно, вдячний своїй мамі, яка першою прищепила мені любов до знань. І всім многая літа, хай буде доля вам прихильною, а Господь хай благословляє.
Дорогі наші викладачі, дякуємо вам за старання, розуміння, чуйність, за ті знання, які ви нам даєте, за ваші терпіння і стриманість, за вашу доброту та підтримку, за те, що завжди прийдете на допомогу, яка б ситуація не склалася. Дякуємо за міцну віру в наш успіх. Від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, сил, вдячних та старанних студентів, довгих років успішного викладання під мирним українським небом, виправданих очікувань та здійснення всіх мрій та бажань.
Хочу подякувати нашим викладачам за те, що ви завжди поруч, направляєте та коригуєте нас, за ваші знання, якими ви щедро ділитесь. Всього вам найкращого, будьте щасливі!
Шановні наші викладачі, від усієї душі вітаємо вас з професійним святом. Ми хочемо сказати вам велике дякуємо за те, що ви є, за те, що вклали у нас чимало знань і старань, за те, що ніколи не шкодували для нас своїх сил, емоцій, часу і турботи. Дякуємо, що виховуєте нас бути справжніми українцями. Бажаємо вам довгих років життя та успішного викладання, невичерпної енергії та оптимізму, світлого щастя в житті і добрих чудес на шляху. Бажаємо миру нам усім та нашій країні.